Я не знаю, що це я собі напридумувала, стільки планів. Я не підніму навіть це. Як завжди. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні ми поговоримо про мої читацькі плани на 2025 рік. Перед собою ви зараз бачите людину, яка ніколи не планує, що вона буде читати далі. Ми змінюємося, всі ми зростаємо, і я вирішила змінюватися саме в ту сторону, що напланувала собі цілу гору книг, і це ще не все, <laughs> що я буду читати в 2025 році. Загалом, як і у багатьох, напевно, кого я бачила за останній час, хто планував собі читацький рік, я хочу читати ті книги, які в мене вже є на полицях. А це дуже-дуже багато. В мене за останні півроку була якась книжково-покупкова гарячка, і треба терміново зменшувати кількість непрочитаних книг на моїх полицях. І я вирішила зробити це таким чином, що буду мотивувати себе до читання цих книжок списком великим з того, що мені більш-менш обов'язково треба прочитати цього року. І справді надію, що це мені допоможе і підштовхне мене до прочитання того, що в мене вже є, і буде надихати не купувати так багато книг вже цього року. А я нагадую про те, що тобі обов'язково треба підписатись на цей канал. Я впевнена, що ти вже встиг або встигла це зробити, тому переходимо до книжкових планів. Ще, до речі, можна лайк поставити. Так, перший мій величезний план, який я одразу вам покажу і вже не буду до цього повертатися. Я думаю, багато хто здогадався, що це може бути, тому що я вже продзвеніла всі вуха всім моїм глядачам і всім моїм друзям стосовно <laughs> цієї серії книг і цього автора. Так, ви здогадались, це Террі Пратчетт. Я його навіть не діставала звідси, тому що я після перестановки на поличках окрему полицю йому відвела. І мій план такий, що я прочитаю все у Террі Пратчетта, що в мене вже є на полицях. І все те, що в мене, можливо, буде з'являтися, надіюсь, за сприяння людей, які захочуть мені дарувати ці книги. <laughs> Дуже я скромна сьогодні. Але в мене вже прочитано «Колір магії», «Жнець», «Морт» і «Монстрячий загін». Виходить, що залишається «Варта-варта», так, «Право на чари», «Відьми за кордоном», «Віщі сестри» і «Боженята». І ще, до речі, малесенька «Справжнісінький кіт», яку я вже майже прочитала. <laughs> Дуже мені, до речі, подобається. Прям вайбово, не про дискосвіт, але все одно подобається.
Тому так, читаю Пратчетта, отримую величезне від цього задоволення. Це тепер мій комфортний всесвіт, в який я хочу повертатися, коли мені якось сумно або маю бажання до ескапізму. Тому ця полиця тепер точно моя улюблена на цьому стелажі, і я сподіваюся колись зібрати всю колекцію Пратчетта в себе. Наступна категорія, що я собі напридумувала читати, це продовження фентезі-циклів, які мені надзвичайно сподобалися попереднього року. І тут буде три книжки. Розпочну з не зовсім фентезі-циклу, але з двох книг з одного всесвіту. Я прочитала нещодавно «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла. Мені книжка сподобалась, я її перечитувала, власне, цього разу, бо колись давно вже читала, нічого майже не пам'ятала. І «Дім на узбіччі» – це спін-офф книжки «Кістяні годинники». То тут відбуваються події в тому самому всесвіті, це ніби таке невеличке продовження «Кістяних годинників» для фанатів, власне, тої великої книги Мітчелла. І «Кістяні годинники» я вже не читала зовсім, і я тепер дуже хочу мати її в себе на поличках та прочитати, тому що мене зацікавило, як пише автор, зацікавив світ, який він собі вигадав, і я хочу дізнатися побільше. Тому, сподіваюся, це все ж таки зробити в цьому році. Єдине, що цієї книги в мене поки що немає, але рік тільки почався і все попереду. Далі, яке ще продовження фентезі-циклів я хочу прочитати? Це не зовсім фентезі. <laughs> То було не зовсім продовження, це не зовсім фентезі, це наукова фантастика. <laughs> Яка я щаслива, що в мене тепер нарешті є ця книжка. На початку минулого року, відносно на початку, десь в травні, ну добре, це не початок. <laughs> Минулого року я прочитала «Гіперіон» Дена Сімонса. Спочатку мені вона давалася надзвичайно важко. Я прям боялася, що не зможу її доосилити, але я така щаслива, що я це зробила і пробралася через текст, і настільки кайфанула від тих пригод, які я в результаті отримала, що дуже надіялася пошвидше взятися за падіння Гіперіона. І нарешті я її собі придбала буквально зовсім нещодавно, це моя велика радість. Просто покупка для того, щоб я була щаслива, як і, напевно, більшість всіх книжечок, які я собі купую. Я вже розпочала читати, знову ж таки, читається дуже довго. Я не знаю, як люди можуть такі величезні книжки читати супершвидко. Я прочитала 40 сторінок наразі, підібрала собі теж закладочку під колір. Да, добре, що я запам'ятала, я закрила просто книжку без закладки. <laughs> 40-ва сторінка. Тут ще такі ілюстрації, до речі, це така просто, ну, це такий кайф. Трястя, Валерія.
Генійка просто сучасності. Є. <laughs> І тому я думаю, що буду читати цю книжку найближчі місяці. Я прям себе не підганяю в читанні, бо я знаю, що буде читатися довго, так само, як і Гіперіон, можливо, навіть довше, не знаю, тому що зараз в мене немає якоїсь супер потреби закрити цю книгу якомога швидше, я просто буду розтягувати задоволення. І, власне, читаю, мені вже подобається, я знову нічого не розумію, цілу купу термінів автор навалив, виявляється, тут є глосарій в самому кінці, тут прям до біса багато слов. 427 термінів виведено під кінець, і можна завжди повертатися до нього, але я дуже рідко це роблю, тому що все-таки це гортати туди-сюди, це таке собі. Проте, коли вже зовсім нічого не зрозуміло, ми можемо звернутися до словничка позаду і розібратися, що ж там таке той Ден Сімонс напридумував. Тому I'm very, very excited to read this one. І остання з цієї категорії книжка – це вже точно буде і продовження, і фентезі циклу, так ще й українського фентезі, яке мені надзвичайно сподобалося минулого року, яке я просуваю просто куди тільки можна. Хоча я ще не прочитала всі три книжки цієї трилогії, прочитала лише першу частину, а саме «Аркан вовків» Павла Дерев'янка в мене тепер є, не тепер, в мене взагалі є «Тенета війни» Павла Дерев'янка, це друга частина «Аркану вовків». Я обов'язково буду читати її цього року, це просто не обговорюється. Я велика фанатка цього фентезі, воно буде перевидаватися у ВСЛ, я собі придбаю точно третю частину, ну, типу, на такі книги квота на відсутність покупок просто не діє. Точніше, навпаки, сюди діє квота на те, щоб я могла придбати ці книжки <laughs> сама для себе. Я не буду собі забороняти купувати третю частину «Аркану вовків», тому що, ну, це грішництво якесь, нема такого слова. Я дуже рада, я дуже рада. Ще раз похвалюся, що в мене вона підписана, я буду мільйон разів всім це показувати і радіти. Я щаслива, я обожнюю Аркан вовків. Все, я тепер хочу перечитати першу частину і тоді залпом просто прочитати Тенета війни і що там, пісню Дібров. Але побачимо, як ми це все організуємо. Наступна підкатегорія того, що я собі напридумувала читати, це українська література, як така. І сучасна, і класична, і жанрова. І виділила для себе тут 4 книги, абсолютно різні, але їх всіх об'єднує те, що вони від українських авторів та авторок. Зокрема, не будемо далеко відходити від фентезі і поговоримо про «Зірки і кістки» Ірини Грабовської. Книжка стоїть в мене прям супер давно. Вона одна з таких найдавніших книжок, незважаючи на те, що мої полички існують не так давно, але цю книжку я купила одну з перших, коли вже почала заповнювати якісь полички стелажі минулого року. І да, вона була в перших покупках на моєму каналі. Це, до речі, <laughs> відносно недавно, але для мене це прям цілий всесвіт вже пройшов. Тому вже пора взятися за цю старожилку. <laughs> Ну добре, у людей книги старожили, це які стоять по 10 років, в мене це скільки? 8 місяців, 9 місяців. Але нарешті хочу вже сформувати своє враження про це фентезі. Нещодавно вийшла третя частина цієї трилогії, якщо я не помиляюся, і всі її обговорюють, тому я теж хочу бути на хвилі, я хочу хоча б дізнатися, про що ці книги, про що ця серія. Мені цікаво нарешті познайомитися з творчістю Ірини Грабовської, тим паче про неї досить багато говорять, всі її читають, вона дуже популярна українська авторка. Нарешті хочу дізнатися, що ж там таке. Тим паче, це має бути щось таке епічне, і воно не просте якесь романтичне фентезі, а прям щось класне. Середньовічне фентезі меча і магії. Ось від української авторки. Замок з кришталю. Тому планую її читати, чи вийде, чи не вийде, ми дізнаємося зовсім скоро, в наступних серіях. Різко переключимося на українську класику, зокрема, у мене тут Леся Українка з її збіркою оповідань «А все-таки прийди» в неймовірному виданні від «Ще одну сторінку». У мене, напевно, це єдина книжка від «Ще одну сторінку», але вони мені прям так подобаються. Я не знаю, наскільки воно буде добре читатися, бо мене ж вже трошки дратує, як воно розгортається, не знаю, в чому причина. Але мені так подобаються ці кольори, я так люблю рожевий і синій, і воно все поєдналося на цілу купу. І Лесі Українки я не читала багато, я знаю тільки якісь її супербазові твори, які вже всі по мільйон разів поперечитували в школі. Але тут у нас щось зовсім нестандартне, класні якісь мають бути феміністичні оповідання, ціла-ціла купа їх. Тому точно хочу прочитати принаймні декілька з них і дізнатися, чи подобається мені творчість Лесі Українки, чи мені заходить така класика. Також, думаю, буду робити якийсь огляд на ці оповідання і на біографію, і на творчість Лесі Українки. Мене прям дуже замотивовано це зробити. Побільше хочу висвітлити саме українських авторок класичних, тому що, звісно, ми знаємо багато про авторів, але не так багато про авторок, саме які писали не зараз, не в сучасності. І це буде чудовий варіант, можливість це зробити. Ще одна українська книга, яку я вже хочу прочитати давно і на великому-великому ентузіазмі, це «Культ Любка Дереша». Казали мені хтось, що <laughs> вона може бути схожа трошки на «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка, яку я безмежно люблю. Також тут має бути щось таке химерне, загадкове, незрозуміле, можливо, огидне навіть моментами. В мене супер туманні уявлення про цю книжку. Я справді не можу описати, про що вона взагалі. І, можливо, я і не хочу знати, про що вона, допоки не почну її читати. Це для мене така деяка інтрига. І я дуже радію, що вона нарешті є в мене на поличках, і я справді можу в будь-який момент підійти, взяти її і почати читати. Це мене мотивує зробити це пошвидше, але поки що в мене є більш ургентні плани, які я хочу закрити пошвидше. Тому, можливо, культ перенесеться на трохи пізніше, але я про неї пам'ятаю і вже хочу нарешті сформувати власне враження, тому що чула і дуже багато схвальних відгуків про те, що це неймовірна книжка, і деякі такі змішані почуття про книгу хтось висловлював в своїх відгуках, тому хочу вже дізнатися, чи зайде мені. Єдина книга, яка перекочувала з минулорічних книжкових планів у сьогодення, це «Що у нас за перекопом є земля» Анастасії Левкової. Книга, яку вже прочитали абсолютно всі, але не я. Книга, яка тримається в топі і не злізає звідти вже дуже довгий час. Її читають і досі, але в основному її хвиля популярності припала десь на осінь минулого року. Мені принаймні здалося, що саме в той момент почали про неї дуже багато говорити. І десь тоді я і захотіла її прям прочитати, хоча вона на той момент вже була на моїх полицях ще з літа. Блін, я вже заплуталась, можливо, вона була ще більш популярна до того. Коротше, це один із представників української сучасної літератури, який радять читати всім, який читають всі, і, звісно, хочу прочитати і я. Ех, цей конформізм. Проблема в чому? Чому я її так і не прочитала минулого року? Хоча мої минулорічні плани книжкові вийшли досить таки успішними, я вважаю. Я не прочитала все, але я прочитала частину з того, що я собі напридумувала читати. Цю книжку я розпочала читати, прочитала 54 сторінки. І чомусь вони тягнулися дуже довго. Я прям заставляла себе повертатися до цієї історії. Мені не дуже було цікаво це читати, мені складно воно читається. Я хочу вірити в те, що книга мені сподобається з третього заходу, який він і буде, власне, цього року. Або, принаймні, я хочу її вже прочитати, сформувати свої враження і позбутися неї, якщо вона мені так не сподобається. Тому поки що на початку мені щось дуже важко. Мені подобається ця атмосфера Криму, але я не розумію наразі, на якій стороні взагалі авторка, і чи буде вона займати якісь сторони, і чи це так необхідно в цьому сюжеті. Я хочу читати цю книжку, я хочу її читати, але мені доводиться себе заставляти. Тому в мене не завжди є такий настрій, типу мотивашка, зараз от візьму будь-яку книжку і буду її читати. Я скоріше такий сезонний читач саме за настроєм, типу по наїтію, куди в мене рука поведе, я хочу зараз читати. А, Террі Пратчетта, вибачте, Левкова, почекай.
Точно буду читати її цього року і вже розберуся, чи я її люблю, чи не дуже. Наступна категорія у нас буде – це топ зарубіжної літератури. І сюди потрапило три книжки, про які я чула надзвичайно багато хороших відгуків, і в яких я майже на 100% впевнена, що вони мені сподобаються. Зокрема, це фентезі «Червона зима» від видавництва «Небо». Яке прекрасне оформлення, не перестану співати дифірамби йому. Ну що це взагалі за краса? Не чула я негативних відгуків на «Червону зиму». Це трилогія, люди проковтують її буквально за тиждень. Всі читають, всім подобається, особливо зараз ще поки зима, трошки, ну, снігу нема вже давно. Але атмосфера зимова, принаймні зимовий місяць, лютий, <laughs> то треба читати цю книгу. Я хочу прочитати якесь таке фентезі, це ще й азійська культура тут буде висвітлена. Чомусь впевнена, що мені сподобається. От справді, мені так нахвалювала цю книжку, що я не могла її не придбати. Єдина проблема, що якщо мені сподобається вона, то мені тоді будуть необхідні друга та третя книга. А це вже інша історія. Ще одна фентезі-історія, яка багатьом сподобалася, але в основному вона дуже стала популярною через популярність імені автора. І це Брендон Сандерсон та його Трес зі Смарагдового... <laughs> І це Брендон Сандерсон <laughs> та його Трес зі Смарагдового моря в неймовірному виданні від видавництва «Віват». Ну, ще одна краса просто прекрасна. Як я рада тепер збирати гарнезні книги. Також книга, яку я розпочала читати, прочитала 24 сторінки. Мені прям подобається, як пише Сандерсон. Єдине, що в мене просто настрою, напевно, не було на таку історію. Вона досить така легенька, можливо, навіть романтична. Ну да, скоріш за все, романтична. Але я впевнена, що доберусь до неї цього року. У мене точно буває такий відповідний настрій і дуже часто. Просто зараз є один. Є дехто інший. До речі, от цікаво саме почути ваші відгуки на книгу «Трес». Не буду повторювати повну назву, бо це буде біда. Чи вам сподобалось, чи виправдала книга ваші очікування? Я думаю, що мені сподобається, як пише Сандерсон, і відчуваю, що після цієї історії я піду ще до його циклів. У мене вже знову вежа з книжок, яка скоро, напевно, завалиться. <laughs> Остання книга в підкатегорії топ зарубіжних книг. Хоча це, до речі, навіть не стільки художка, як біографія. І ви здогадалися, це освічена книга, яку я найчастіше зустрічала у топах підбірках блогерів топ 2024 мого прочитаного. От реально, освічену я бачила майже в кожному відео. Всім настільки сподобалось, всіх настільки вразила ця історія, що я не можу її обійти стороною. І радію, що вона є в мене на полицях. Прекрасний зріз оформлення. Краса. Точно буду її читати, тому що я теж хочу читати найкращі книги. Я теж хочу читати ті книги, які всім сподобались, і, скоріш за все, вони сподобаються мені. Освічена – це, скоріш за все, така сама історія є. Наступний сегмент – це квір-література. І тут у мене аж 3 книжки. Мало бути 4 книги. І сюди мала увійти книжка «Закоханий». Сучасна українська література на тему квір, на тему психологічного здоров'я. Вона мала бути в планах цього року, я її нещодавно придбала і нещодавно прочитала, тому вона автоматично звідси викреслюється, я вам можу її рекомендувати, більше поговоримо вже в прочитаному. Але я люблю такі книжки, це не те, чого я очікувала, але від цього гірше не стало. Тільки краще насправді стало, то повертається закоханий сюди, і поговоримо ще про 3 квір-книжечки, які в мене є. У мене вже прям трошки колекція на цю тематику організовується, починаючи з майже хороших хлопців, які в мене тепер, до речі, підписані авторкою. Я сьогодні буду хвалитися підписами. Ха-ха-ха. Хіба це погано? Розпочинаємо з чого? З Анна, яку я кохала. Зовсім невеличка книжка. Я думала, що вона значно більше. О, до речі, тут якісь, боже мій, тут якісь комікси, малюнки, ілюстрації. І це у нас також українська авторка. Так, це українська письменниця. О, до речі, яка пройшла програму письменницької майстерності від Літосвіта. Це класно. Я теж хочу колись пройти Літосвіту. Щось я дуже романтизую цей курс у них. Хоча я не планую писати своїх книжок, не знаю для чого, просто цікаво. Я не впевнена, про що ця книжка. Ліля знає, у 16 достатньо любити, навіть просто спостерігаючи здалеку за тією, кого обожнюєш. Чи знаємо ми насправді тих, кого любимо? Це перше і останнє речення анотації. Я думаю, цього достатньо, не буду собі спойлерити багато, не буду нічого очікувати, хочу познайомитися з творчістю авторки і з цією новою українською квір-книгою. Ще одна квір-історія – це Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту. Так, ні разу не запнулася, поки оголошувала назву. <laughs> Я не знаю, звідки в мене сьогодні такий журналістський ентузіазм вам все розповідати. Але поки він не закінчився, треба швидко договорити про всі книжечки.
Теж книга, про яку я чула багато відгуків, багато позитивних історій. І вона ще має бути про якісь, напевно, пригоди трошки і про подорожі. Принаймні, в мене таке складається враження від обкладинки. Два хлопці, вони зовсім різні, їх стежки випадково перетинаються, потім і переплітаються. Разом вони пізнають, що таке довіра, відданість, дружба і кохання. Ідеально, я таке люблю. І, напевно, щось подібне буде із книжкою «Путівник по галактикам для космотуристів». Путівник по католицькій школі для лесбійок. Ну, майже одне й те саме. Яке гарне оформлення. Кляте видавництво видавництво. Ну, як можна таку красу робити? Ну, ребята, ну що це таке? М'які обкладинки, красота. До речі, вони прям, ну, майже однакові вийшли. Це ще є шкільна історія, а історії про підлітків і про школу – це моє guilty pleasure, тому я таке люблю. Не будемо багато на цьому зациклюватися, хочу читати цю книжку. Що у нас залишається? Залишається дві категорії. І це нонфікшн, в який входить Володимир Станчишин. З його «Для стосунків потрібні двоє». Просто цікавить ця тема, просто цікавить Станчишин, тому що він класний. Хочеться читати його слова. Бо, наприклад, «Стіни в моїй голові», вона колись була для мене дуже актуальна, про тривожність і про все це, але я її не змогла осилити, типу, можливо, не настільки мені було актуально, щоб прям аж читати. Для стосунків потрібні двоє – це більш широка, напевно, література, тому що, хоча б, ні, я сама з собою буду спорити, тому що тривога є у всіх, і стосунки є у всіх. Добре. Тим не менш, хочу прочитати вже «Для стосунків потрібні двоє». Також в категорію нонфікшену потрапляє книжка, якої в мене ще немає, але на яку я дуже сподіваюся, що вона колись в мене буде, це «Палюче тепло вб'є нас найперше». Книга про глобальне потепління, про проблеми клімату, досить цікава тема, про яку я досить мало таки знаю. І чому я на цю книжку так сильно звернула увагу? Я знаю, що над нею всі riдають. Я прям бачу відео, як якісь панянки читають, типу, я читаю найсумнішу книжку. І там вона показує палюче тепло. Я думаю, блін, окей, плакати над нонфікшеном – це якийсь новий рівень. І в мене є оця трошки нотка самознущання над собою, що я хочу поплакати над цією книжкою. І водночас я розумію, що це дуже важлива тема, яку хотілося б дослідити і хотілося б бути в ній обізнаною. Тому це просто комбо подвійне, побачимо, чи буду я плакати.
Але принаймні я буду знати більше саме про питання клімату. Вона трошечки дорога, ну, типу, більш-менш плюс-мінус. Угу. Десь як Пратчетт вона коштує. <laughs> Тому надіюсь, що матиму її цього року, десь до кінця року зможу її прочитати нарешті. І остання книжка з категорії нонфікшн – це у нас буде коротка історія мистецтва, яка також була в моїх перших покупках, здається, разом з Іриною Грабовською. Мені здається, що так. Просто люблю мистецтво, але, напевно, тільки на словах, тому що ні до біса в ньому не розбираюсь. І, можливо, ця книжка допоможе мені розібратися, тому що тут неймовірно гарні роботи представлені, і про все розписано дуже добре, про напрямки, про що? Про якісь окремі роботи, про творців, техніки, які вони використовували, теми, які піднімали. Коротше, ціла-ціла купа всього для аматорів і чайників у мистецтві, таких як і я. Щоби розпочати цей шлях культурення себе. <laughs> Впевнена, що книжка мені сподобається, можливо, буду читати її потрошки, як якусь настільну книгу, енциклопедію, наприклад, по одній статті за день. І знову тут ця стопочка росте, щось я собі таке навигадала. Ой-ой-ой. І остання на сьогодні категорія – це буде поезія. На диво. Знаєте, що я зробила нещодавно? Щось на мене найшло, і я просто взяла і прочитала від початку і до кінця збірку Симоненка з його віршами «Задивляюсь у твої зіниці», вона називається. І мені прям сподобалось. Я повідмічала цілу купу віршів, які мені зайшли. Мені дуже подобається Василь Симоненко, його вірші, але знову ж таки хочу більше поговорити про це в прочитаному, тому що в деяких моментах вони мені здалися банальними і дивними, і трохи графоманськими. Але в багатьох моментах мені прям заходило, і мені хочеться вчити його вірші на пам'ять. І що ви думаєте, я хочу прочитати тепер хоча б ще одну збірочку з тих збірок поезії, щоб вони в мене не пилюжились просто для краси, а щоб я їх справді читала. І я роздумую про те, щоб прочитати «Так ніхто не кохав», збірку любовної лірики української. Тому що просто я люблю романтизувати життя і кохання як таке. Або на полярній стороні цієї шкали йде Позаяк з його мемними віршами про відлебеділо лібідо і таке інше. Або, можливо, я прочитаю і ту, і ту. <laughs> Ось така у мене підбірка поезії виходить. Це були всі мої надзвичайно амбітні плани на 2025 читацький рік. Якщо ви щось з цього названого читали, то обов'язково поділіться в коментарях, як вам. Можливо, це допоможе мені просунути цю конкретну книжку на щаблі вище в планах, щоб я її прочитала пошвидше і пошвидше дала відгук. Розкажіть також, які у вас плани на 2025 рік.
Не тільки книжкові, можливо, <laughs> розказуйте все, мені все цікаво, я завжди відповідаю на ваші коментарі і все читаю. Також дякую величезне за підтримку мого каналу лайком та підпискою. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.